Вітаю, це Західнет новини. Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні я розповім скандальну і дуже важливу історію про те, як шахрайство із пожертвами для України найбільшого волонтерського фонду в Естонії обвалило рівень довіри до нашого суспільства. І нагадаю, чому за це досі нікого не покарали. Я детально розповідав про скандал із естонським фондом «Слава Україні» і його українськими партнерами фондом «Все для перемоги» у травні минулого року. Тоді ця історія зібрала сотні тисяч переглядів, а в її фігурантів нарешті відбулися обшуки в офісі у Львові. Однак відтоді мало що змінилося, і таке враження, що розслідування повільно спускають на гальмах. А Олександр Чернов, головний свідок, який надав докази естонцям, що їх ймовірно обкрадають на мільйони, перебуває під слідством за явно сфабрикованою справою про продаж зброї. Щоб розібратися в тому, на якому етапі ситуація перебуває сьогодні, ми поговорили із членом наглядової ради фонду «Слава Україні» Ільмаром Рагом. Саме наглядова рада фонду завдяки інформаторові з України виявила масштабні зловживання і повідомила про це поліцію і прокуратуру в Естонії. Як наслідок, директорка фонду Йоанна Марія Лехтме була звільнена і склала мандат депутатки естонського парламенту. Однак в Україні про цей скандал нібито забули. Ми ж нагадаємо, що партнером фонду «Слава Україні» в Україні став фонд «Все для перемоги», заснований колишнім львівським чиновником Геннадієм Васьківим. Він свого часу працював заступником мера Львова. Васьків також створив компанію ай сі Construction, яка працювала у тому ж офісі, що й благодійний фонд, і виконувала послуги для естонців із ремонту машин, замовлення продуктових наборів для військових і цивільних, і також замовлення із пошиву уніформи для зе ес у. Однак, по суті, ця компанія накручувала шалену маржу на своїх послугах посередника. Ось що розповідає Ільмар Рак про схему із закупівлі та переобладнання автомобілів для фронту.
Но цена э, этого сервиса, э, послуги, как сказать, э, не на настоящая.
Але ціна цієї послуги не справжня. Наприклад, ми придбали мінібуси для евакуації. Їх треба було переобладнати, щоб вони були готові до фронту.
Например, э,
Це робили у Львові.
мы купили э, мини-бусики для машин эвакуации, и их надо было переоборудовать, чтобы они были готовы э, к фронту.
Тут були місцеві майстри, які виконували роботу за суму трохи меншу однієї тисячі євро. Вони виставили рахунок компанії ай сі Construction, а потім ай сі Construction надіслав естонцям інший рахунок, де йшлося, що все це коштувало три з половиною тисячі євро.
И вот это сделали в Львиве. Здесь были местные мастера, которые всю эту работу.
І таких автомобілів було дуже багато. Інформатор у цій справі Олександр Чернов розповів естонському фонду, що Геннадій Васьків відкрито заявляв, що на волонтерській діяльності, виявляється, можна заробляти.
Он объяснил Это так, что Васькив в сентябре двадцать второго года сказал своей команде: поймите, война войной, но нам все-таки надо зарабатывать.
Він пояснив це так, що Геннадій Васьків у вересні дві тисячі двадцять другого року сказав своїй команді: «Зрозумійте, війна війною, але нам потрібно заробляти».
Нам пришли рахунки, там мы видим, что в среднем машина там стоит пять тысяч евро, и как это даже нормально, может быть.
Нам прийшли рахунки. Там ми бачимо, що в середньому машина коштує п'ять тисяч євро. Нібито все нормально може бути, та потім ми ідентифікували ці машини через ВІН-коди, знайшли їхню ціну в Норвегії, Данії, дізналися, що машину купили за тисячу євро.
Но потом, если мы идентифицировали эти машины,
Сьогодні в Естонії існує розуміння, що благодійні кошти потрібно було контролювати більш прискіпливо.
эстонцы тоже виноваты, потому что наша система не функционировала как надо.
Я маю сказати, що естонці теж винні. Наша система не функціонувала належним чином.
Мы видели, что все идет очень красиво,
Ми бачили, що все йде дуже гарно і гладко. Донати надходять, партнери в Україні класно працюють, а ми все це зовсім не контролювали.
донаты все идут, партнеры в Украине классно работают, мы совсем не контролировали.
Через це Йоанна все могла робити самостійно.
Из-за этого Иоанна могла все делать самостоятельно.
Проблема була в тому, що вона була одна в керівництві фонду, поруч з нею нікого не було.
И там проблема была в том, что она была одна там в руководстве.
Вона могла самостійно відправити ці мільйони в Україну.
Естонці виявили, що махінації відбувалися не лише на автомобілях, але й на уніформі для наших військових.
Мы думали, что мы делаем хорошую форму.
Ми думали, що робимо хорошу зимову форму, не таку, яку можна купити в магазині на кожному кроці, тож нехай ціна буде трохи вища.
Не просто такую обычную, которую можно везде в магазинах купить, что лучше. Поэтому пусть это будет, цена будет немного выше.
Форму пошили, вона вийшла доброї якості, однак куртка з такого ж матеріалу в магазині в Україні коштувала п'ятдесят євро, а нам вона обійшлася у сто п'ятдесят євро, отож різниця сто євро.
Сделали. Думаю, что форма получилась хорошей, но в чем там проблема? Это была сделана
А таких комплектів форм у нас було три тисячі триста.
материал там. И я бы сказал, что,
Я б сказав, що більше двох мільйонів євро – це гроші фонду, з якими можна було вчиняти певні схеми.
скажем, два миллиона с лишним.
Йоанна Марія Лехтме, про яку йде мова в цьому інтерв'ю, зробила неймовірну публічну кар'єру завдяки волонтерству. Коли ж багатомільйонні зловживання викрили, вона втратила все. Однак ця історія фактично знищила довіру естонців до волонтерів і до українського суспільства. І кількість донатів різко впала до мінімуму.
Многие видели какую-то мечту волонтерства.
У Йоанні багато хто побачив втілення мрії про волонтерство.
Красивая, интеллигентная девушка, которая бесплатно все делает для Украины.
Красива, інтелігентна дівчина, яка все робить для України. А Україна – це країна, що змінюється.
А Украина — это страна, которая превращается к лучшему, что там была коррупция, а теперь намного краше.
Там була корупція, а тепер все буде набагато краще. Така мрія була в багатьох в Естонії.
Сьогодні саме естонська сторона дбає про те, щоб про цю скандальну історію не забували, а слідство тривало і далі. Наразі ж існує реальна загроза, що головного свідка Олександра Чернова можуть засудити за сфабрикованою справою. Йому в автомобіль підкинули гранатомет і тепер судять за торгівлю зброєю.
Мы организовали туда эстонские и украинские, потому что для нас очень важно, что это не просто такая украинская история, это эстонская, и мы вместе разобраться, что там случилось.
Ми організували висвітлення судового процесу над Черновим. На суд приїхали естонські і українські журналісти. Для нас дуже важливо, що це не лише українська історія, але й естонська, і ми разом маємо у ній розібратися.
А когда в суде появились все эти журналисты с камерами, то прокурор трижды вышел из зала и кому-то очень нервно звонил.
Тож, коли журналісти з камерами прийшли на засідання суду, то прокурор тричі виходив із залу і комусь знервовано телефонував.
Как простой гражданин, слишком медленно.
Як громадянину мені здається, що все це рухається занадто повільно.
Я слышу э, слухи, есть люди, которые вообще э, пытаются скрывать э, все это, чтобы забыли про это.
Кажуть, що є люди, які намагаються зам'яти цю справу, щоб про неї забули. Кажуть, що хтось комусь заплатив. Інші ж запевняють, що в Києві працюють над розслідуванням цієї справи, і в Естонії знайомі поліцейські кажуть, що у мирний час розслідування такої справи забрало б не менше року, але у нас воєнний час.
Э, есть люди, которые говорят, что платили кому-то, поэтому все так медленно и не так прозрачно. С другой стороны, э, у меня есть и информация из Киева, что люди что-то делают.
Важливо, що ця справа уже мала величезний вплив на рух волонтерів в Естонії.
И даже в Эстонии виноватым, если Чернов действительно окажется в тюрьме.
Я особисто буду почувати себе винуватим, якщо Олександр Чернов опиниться у в'язниці, тому що це я йому сказав: «Саша, дай нам ці документи».
Я ему сказал: Саша, дай, дай нам эти документы, о которых ты говоришь.
Це я винен, що він став ненависним для Васьківа.
Я виноват, чтобы, что он попал за э, э, ненависть Васькива.
Тож, якщо його відправлять до в'язниці, як я можу жити з цим? Невже це мене не стосується?
Значит, если он пойдет в тюрьму, а, а как я могу жить?
Звісно, що стосується.
Зі своїх джерел нам стало відомо, що міністр юстиції Естонії вже телефонував до свого українського колеги із проханням, щоб справу Олександра Чернова і зловживань фонду «Все для перемоги» розслідували неупереджено. Ми ж зі свого боку зробимо все, щоб про цю історію не забували. Ви дивились «Західнет новини». До наступних зустрічей.